Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, чи варто садити відкритий ґрунт в серпню огірки. Я вам того не раджу. Заки огірки виростуть і зацвітуть, то вже буде вересень. Якраз вересню є холодні ночі і низькі температури. Якраз при низьких температурах вам цвіт не зав'яжеться і мороз його притисне. Ось так. І ви не будете їли огірки вересню. І це дурного робота. Ось так. А якщо ви посадите в теплиці огірки, то ви будете їли вересню. В теплиці можна садити огірки, а в відкритому ґрунті на вулиці не можна садити, бо з того нічого не вийде толкового. Ставимо лайк і підписуємося на канал.